Сьогодні вночі пройшов легендарний бій між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі, за результатами якого наш боксер став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні у двадцять першому столітті. Проте циганський король, як називають Тайсона Ф'юрі, вважає, що виграв більше раундів, ніж українець. Він не погодився з суддями, які роздільним рішенням зафіксували перемогу Олександра Усика. За його словами, рефері були прихильні до Олександра через те, що в Україні триває війна. Також британець нагадав, що в контракті на перший бій є пункт про поєдинок реванш, який планують організувати уже в жовтні цього року. Одразу після бою Усика і Ф'юрі стався дуже емоційний момент. Першими словами українського боксера після перемоги були: «Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили. Ми це зробили», повторив Олександр Усик. Це було дуже зворушливо, ну і значуще, адже його батько помер у дванадцятому році. Також Олександр Усик подякував команді за підготовку до бою і Тайсону Ф'юрі, що став його суперником. Ну і ще один дуже зворушливий момент став е, поцілунок переможця і абсолютно чемпіона Олександра Усика з його дружиною Катериною. Як тільки боксер побачив свою кохану у натовпі після бою, він пішов до неї попри інтерв'ю для обіймів і поцілунків.